Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин вісімнадцятого липня. Нарешті спека трішки втихла. Обмеження електроенергії сьогодні діють згідно з анонсованим розкладом. Із шістнадцятої до двадцять другої – чотири черги, в інші години – три черги. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Не допустити ворожі літальні апарати до досягнення їхньої кінцевої точки. Аби бійці створювали перешкоди зв'язку для окупантів, міські владці передали їм чергову партію засобів радіоелектронної боротьби.
Сьогодні ми передали засоби радіоелектронної боротьби, хороші, потужні, якісні, багатоканальні, які перекривають фактично весь спектр і весь діапазон, на яких працюють безпілотні літальні апарати. Три одиниці. Загальна вартість цих трьох одиниць місцевого українського виробника, який має, скажімо так, доволі таки вже хороший авторитет, майже півтора мільйона гривень. Це бюджетна закупівля, традиційна бюджетна закупівля, тому знову ж таки дякую нашим платникам податків. Ми разом робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони. Додам, що вже десь майже дев'яносто різноманітних засобів РЕБ і РЕР ми передали для різних підрозділів сил оборони. Це мобільний РЕБ, це, скажімо так, автомобільний РЕБ для техніки, це стаціонарний, для ВОПів, для інших, скажімо так, місць, де перебувають військові, великі, маленькі, різної потужності, різних діапазонів. Попит на РЕБ і РЕР величезний, маємо багато заявок від військових, ну і плануємо найближчим часом знову ж таки купувати і передавати.
Знайти себе в українському війську, відтепер отримати усю необхідну інформацію та самостійно обрати місце служби можна у Центрі рекрутингу української армії у Хмельницькому.
двадцять восьмий центр рекрутингу української армії зараз долучається до мережі таких центрів, подібних центрів по всій Україні. Мережа активно розвивається, будуть ще відкриватися центри.
Центр рекрутингу – це пілотний проєкт Міністерства оборони, покликаний побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян до військової служби.
Ми отримаємо такий майданчик, де добровольці зможуть прийти, отримати інформацію про ті чи інші рода військ, зважаючи на свій власний досвід, на свої навички, на свою освіту, на той досвід, який має цей військовозобов'язаний.
Місце розміщення для центру вибрали не випадково, адже його вигідне розташування, а це центр міста, стане зручним не лише для хмельничан, а й для мешканців інших громад.
Хмельницький ЦНАП вже був місцем, де Заходи з рекрутингу відбувалися. У нас тут працювали певні військові частини, які проводили тут власні заходи. Ми їм надавали можливість тут, в місті скупчення людей, в центрі міста працювати і, власне, агітувати людей, роз'яснювальну роботу проводити. В нас і третя штурмова працювала, в нас Азов працював, в нас тридцять шоста бригада морпіхів працювала, в нас міський Т Ц К С П часто так само тут заходи проводив по рекрутингу. Ну і частина інших наших місцевих військових частин відпрацьовували подібні заходи в ЦНАПі. Його облаштування, його робота наразі обійшлася трохи більше двохсот тисяч гривень за кошти платників податків. Тут ми забезпечуємо чотири робочих місця. Це будуть адміністратори ЦНАПу, які пройшли відповідне навчання завдяки Міністерству оборони на тих семінарах, які проводились. Ну і ми з великим задоволенням будемо надавати можливість тут працювати бригадам, батальйонам, полкам і усім іншим військовим підрозділам, які будуть бачити в тому потребу. З періодичністю, яку вони для себе тут будуть визначатися.
Боятись приходити в рекрутинговий центр не варто. Тут не перевіряють документи, не роздають повісток, а лише допомагають знайти себе в силах захисту держави. Сюди люди звертаються за отриманням інформації, ба більше можна розпитати про вакансії для сина, чоловіка або навіть звернутися анонімно чи під псевдонімом.
В центрі всієї цієї діяльності насправді людина. Наші рекрутери – це цивільні люди, які іншим цивільним людям, мешканцям міста, мешканцям області надають фактично послугу, консультацію, допомогу в тому, щоб знайти себе в силах оборони, обрати конкретний підрозділ, конкретну вакансію, тобто де я буду служити, з ким я буду служити, пройти шлях оформлення і зрештою туди потрапити. І ми допомагаємо і визначитися, і потрапити саме на конкретну посаду, на конкретну військову частину. Ми всіх супроводжуємо аж до того, поки людина не зайде після оформлення, після навчання, яке базова загальновійськова місяць, ще, можливо, фахова, тижні або й місяці займає підготовка, тим не менше, навчена людина зрештою потрапляє в свій підрозділ за умови, звичайно, отримання з самого початку належного оформлення, належного оформлення рекомендаційного листа, тобто згоди конкретної військової частини, і потім потрапляння туди.
Проєкт пілотний, але вже дієвий. За півроку роботи рекрутери у центрах по Україні надали більше десяти тисяч консультацій військовозобов'язаним.
До мережі наших центрів, які не так давно почали створюватися, вже більше десяти тисяч людей звернулося, консультації отримало. Більше трьох тисяч, ближче до чотирьох, в тій, на тій чи іншій стадії зараз відбувається підбір їм вакансій, частин, тобто комунікації. Більше тисячі е, насправді вже або служать, або ще в навчальних центрах, або закінчують оформлення в Т Ц К, тому що все рівно оформлення відбувається в Т Ц К, це єдиний зараз орган державний, який <clears throat> здійснює оформлення стану військовослужбовця.
Із перших хвилин роботи центру одразу знайшлись охочі, які прийшли розпитати інформацію та дізнатись про наявні вакансії.
Я прийшов в центр надання адміністративних послуг по своїх особистих якби, питанням отримати послугу.
І побачив тут, що відкривається центр рекру- е, рекрутингу. Е, Брошурку почитав, що можна зайти сюди, е, консультанти мені розкажуть, які є е, професії на сьогоднішній день, в якому роді військ, е, які можна отримати, щоби не просто піти служити е, в Збройні Сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, е, принести якусь користь. Наразі достатньо інформації отримав, я її обдумаю і ще раз сюди прийду.
Коли працює не примус, а правильна агітація, тоді немає протесту в громадян та не спотворюється інформація. Людина чітко розуміє, які умови, заробітна плата, обов'язки, хто командир та в який колектив він може потрапити.
Цей спосіб сучасний, бізнесовий, менеджерський, котрий представлений сьогодні тут, з моєї точки зору, з нашої точки зору, ми впевнились в тому, що це надзвичайно ефективно і правильно. І ми, звісно, переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
чотирнадцять тисяч доларів за виїзд за кордон. Двоє жителів Кам'янця допомагали військовозобов'язаним виїхати з України під час воєнного стану. Місцевий підприємець підшуковував клієнтів, а його знайома займалась оформленням фіктивних медичних документів. За чималу винагороду вони виготовляли документи про призначення другої групи інвалідності та списання із військового обліку. Ціна питання становила чотирнадцять тисяч доларів США з однієї особи, а саму оплату клієнт здійснював частинами. Організаторів оборудки затримали на гарячому при отриманні чергового штрафу в розмірі шести тисяч доларів. Їм вже оголосили про підозру та обирають міру запобіжного заходу. Слідство триває. Нині ж правоохоронці працюють над встановленням інших осіб, причетних до злочинної схеми.
Позачергове пленарне засідання. Чотири проєкти рішень винесли на розгляд місцевих депутатів. Серед головного – внесення змін до місцевого бюджету.
Шановні депутати, ми детально обговорили запропоновані зміни до нашого головного фінансового документу. Ми зібрались для того, щоб підтримати нашу галузь освіти і галузь охорони здоров'я. Ми направляємо кошти на співфінансування придбання шкільного автобуса і ми направляємо кошти на ремонт прибудинкової території нашого ліцею, території, яка вкрай жахливому стані. Також ми направляємо кошти на нашу лікарню для ремонту приміщень, де буде встановлений новий рентгенапарат, і оплачуємо черговий внесок за нашу діагностичну апаратуру, а саме сучасний рентгенапарат, який в серпні буде встановлений в поліклініці. Які будуть ваші пропозиції? Підтримати. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Шахрайські дзвінки. Днями п'ятдесятирічна хмельничанка довірилася телефонному незнайомцю, який представився працівником кіберполіції. Шахрай повідомив, що хтось незаконно намагається заволодіти її картковими коштами. Аби убезпечити заощадження, зловмисник порадив здійснити ряд дій у мобільному банківському застосунку. Жінка виконала усі вказівки, після чого з її рахунку зникнув понад сімдесят тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють обставини даної події, закликають громадян не виконувати під диктовку незнайомців Будь-які дії в платіжних системах. Щоб перевірити стан вашого карткового рахунку, краще перетелефонуйте за офіційними номерами у свій банк. Мор риби. Під час проведення рибоохоронного рейду на Теофіпольському водосховищі виявили загибель двадцяти одного екземпляру водних біоресурсів. Серед них карась сріблястий, щука звичайна та товстолоби. Збитки, завдані рибному господарству України, складають шістдесят чотири тисячі чотириста тринадцять гривень. Спеціалісти Держпродспоживслужби в Хмельницькій області відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень, склали акт обстеження об'єкта. Хмельницький рибоохоронний патруль закликає громадян повідомляти про усі факти загибелі водних біоресурсів на гарячу лінію за номером нуль шістдесят вісім триста вісімдесят чотири дев'яносто вісім десять.
Аномальна спека. шістнадцятого липня на трьох метеостанціях області у Хмельницькому, Новій Ушиці та Кам'янці-Подільському метеорологи встановили перші історичні рекорди місяця. Максимальна температура повітря перевищила значення тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року і склала тридцять сім і один градус тепла. Водночас серед населення є скарги, що насправді температура повітря набагато вища. Жителі області наводять дані своїх побутових приладів, які показують значення плюс п'ятдесят і вище. Чому так, пояснили в гідрометцентрі.
Перший день місяця та період чотирнадцяте-шістнадцяте липня було зафіксовані температурні рекорди. Температура повітря становила тридцять три градуси тридцять сім. Серед населення можна почути, що температура повітря набагато вища, аніж надають синоптики. Це можна пояснити тим, що температуру повітря, які, яку вимірюють, вимірює населення, вони використовують побутові термометри, які розміщують на різних поверхнях. Тобто вони, ці термометри не є захищені від прямих сонячних променів, а також не є захищені від теплового випромінювання навколишніх предметів. Вимірювання температури повітря проводиться на метеорологічному майданчику в метеорологічній будці з жалюзі, яка забезпечує вільний повітрообмін, а також і тінь, тіні. Тобто ця метеорологічна будка, вона знаходиться на висоті двох метрів, що і забезпечує ця висота мінімальний прогрів від поверхні ґрунту. Ці умови допомагають отримати більш достовірні інформацію щодо температури повітря.
Погода на дев'ятнадцяте липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненням. День мине без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла вночі до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів.
Такими були новини четверга. Більше інформації про події на Хмельниччині і в Україні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.